Які особливості оренди житла у Польщі, як і де шукати помешкання та чи варто звертатися до ріелторів? Про все це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Вітаємо вас на каналі Personnel Service, мене звати Альона. У Польщі прийнято шукати житло за допомогою спеціалізованих сайтів. Один з найпопулярніших – це O L X. Інтерфейс тут аналогічний українському. Пропозиції з оренди житла доступні у розділі «Nieruchomość», «Mieszkania», «Wynajem». До того ж, тут можна налаштувати фільтри – поверх, метраж, кількість кімнат, ціна, наявність меблів, а також вказати, які саме оголошення цікавлять – від агенції чи напряму від власника. Як правило, поляки, як і українці, котрі мешкають тут не перший рік, шукають саме приватні оголошення. Пояснюють це тим, що пошук через ріелторів – це зайва трата і часу, і грошей. Щоб можна було оглянути квартиру від агенції, слід укласти з нею договір і оплатити послуги ріелтора наперед. В середньому це коштує триста злотих. Тим часом власники нерухомості найчастіше самостійно публікують оголошення, тож розпитати про помешкання і домовитися про зустріч можна безкоштовно і значно швидше. З-поміж інших ресурсів для пошуку житла діють сайти Отодом, Градка, Морізон та інші. Тут доступні україномовні версії або ж міститься розділ для України, де публікують пропозиції безкоштовного житла. Доцільно також переглядати групи в соцмережах. Деякі власники публікують оголошення у відповідних спільнотах Facebook, Viber чи Telegram. Польські оголошення відрізняються від українських тим, що вартість оренди тут поділена на частини. Тобто, якщо ви бачите в заголовку ціну дві тисячі злотих, це не означає, що вона остаточна. Ціна оренди включає, власне, ціну за саме житло, адміністративні оплати, їх тут називають чинш, тобто це ті гроші, які власник квартири сплачує за ремонт будинку, прибирання території, вивезення сміття та інше. Часто власники включають чинш у вартість оренди, тож у відповідній графі оголошення може бути вказано всього лиш один злотий. А також буде прописана ціна на медіа. Це решта можливих проплат, як от комунальні платежі, згідно з лічильниками, вода, газ, електроенергія, опалення, телебачення та інтернет. Нерідко буває, що вам потрібно буде підписати договори з постачальником газу, електроенергії та інтернету. Окрім цього, прийнято брати з орендаря так звану кауцію. Це гарантійний платіж, який ще називають депозитом. Як правило, він дорівнює сумі місячної оренди. Це оплата за можливі збитки упродовж терміну винайму помешкання. Якщо при виселенні з меблями і обладнанням у квартирі все так само, як і було при заселенні, власник повертає кауцію орендарю впродовж місяця.
Рахунок нерухомості, як правило, завжди дуже активний, тож якщо ви плануєте переїхати найближчим часом, слід приділити пошуку житла максимум свого часу. До того ж, попереджаємо, що восени знайти житло в Польщі особливо важко, оскільки починається академічний рік, тому в усіх великих містах студенти будуть шукати дешеві квартири. Однак це майже ніяк не впливає на ринок преміальної нерухомості. Важливою справою в оренді житла є підписання договору оренди. У Польщі практично неможливо орендувати квартиру без договору. У цьому зацікавлений насамперед власник житла. Податок на такий вид заробітку тут невеликий, а штраф за нелегальну діяльність значний. До того ж, це вигідно і орендарю. В разі непорозуміння з власником завжди можна буде звернутися до умов договору. До слова, цей документ хоч і укладається без присутності нотаріуса, але має реальну вагу у Польщі, якщо конфлікт між власником і орендарем доходить до суду. Ідеальний варіант, якщо власник надасть вам зразок договору завчасно, щоб ви могли детально з ним ознайомитися чи порадитися з кимось місцевим. Якщо у такому зразку вас щось не влаштовує, відповідний пункт за згодою з власником можна буде викреслити. Зазвичай такі договори укладаються на рік з можливістю продовження, але виїхати завчасно теж можна. Ці умови варто прописати окремо. Все про умову найму пропоную подивитися у цьому відео, якщо ще не бачили. До договору оренди обов'язково додається протокол здачі житла. У ньому зазвичай сторони прописують дані лічильників, наявність меблів і техніки у квартирі та їх стан. Не зайвим буде додати фото помешкання. Перед тим, як підписувати договір оренди, потрібно обговорити з власником квартири декілька важливих питань. Це потрібно для того, щоб у майбутньому не виникало розбіжностей і суперечок. Наприклад, наявність додаткових мешканців. До вас на якийсь час має приїхати друг чи родич. Обов'язково попередьте про це власника квартири, оскільки він має право розірвати договір оренди в односторонньому порядку. Потрібна письмова згода власника для того, щоб ви мали право надавати житло для людей, які не передбачені договором оренди як пожильці. Домашні тварини – це справжній головний біль для будь-якої людини, яка шукає житло в Польщі. Дуже багато власників турбуються про подряпані меблі чи пошкоджені предмети інтер'єру. Також проблемою може стати шум від тварин, який буде турбувати сусідів. Досить часто орендодавець стягує гарантійний платіж, якщо тварина пошкодила якесь майно у квартирі.
У більшості оголошень власники вказують, чи готові вони прийняти вас із твариною, тому обов'язково звертайте на це увагу. Шахрайство з нерухомістю – розповсюджений різновид обману не тільки в Україні, але й в Польщі. Саме тому потрібно дотримуватися кількох правил, які допоможуть оминати підозрілі оголошення, а при потребі і викривати шахраїв. На мою думку, не слід звертати уваги на оголошення, де відсутні фотографії житла. Навіть якщо це не шахраї, ви можете витратити більше часу на обговорення умов проживання, щоб потім зрозуміти, що саме це житло вам не підходить через ремонт, відсутність духовки чи ванни і так далі. Нічого не сплачуйте посередникам до того, як буде підписаний договір оренди. Рієлторам оплачується виключно комісія, вартість оренди сплачується орендодавцю. Перед укладанням угоди перевірте особу власника, а також його право на здачу житла в оренду. Якщо вартість оголошення квартири дуже вигідна, ще й включає чинш, варто реально все перевірити. Саме за занадто дешевими та гарними варіантами ховаються шахраї. А от раджу звертати увагу на оголошення, які мають повні контактні дані – телефон, електронну пошту, тобто люди не приховуються. І також зі своєї сторони я би радила бігти від тих власників, що не хочуть підписувати умову найму. Ціна на таку пропозицію може бути більш вигідна, але власник квартири може виселити вас у будь-який момент, оскільки ви не будете захищені законодавством. Бажаю всім нашим підписникам ніколи не потрапляти на шахраїв та бажаю швидко знаходити те саме житло, яке ви собі уявляли. Не забудьте підтримати нас вподобайкою та підпискою. З вами була, як завжди, Альона та канал Personnel Service. Побачимось в наступному відео!